Доброго...
Почни.
Доброго дня, шановні глядачі! Ми, учні гімназії селища Братське Миколаївської області, сьогодні прийшли на зустріч з Чегодар Олександрою Іванівною, яка в роки Великої Вітчизняної війни була вивезена на примусові роботи до Німеччини. Доброго дня, шановна Олександра Іванівна. Дозвольте задати вам наше перше питання, яке нас цікавить.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, коли і де ви народились і скільки років вам було на початок Великої Вітчизняної війни?
Ага, скажу вам. Народилася я село Діческуловка Новоукраїнського району Кіровоградської області. І там ми проживали, я вже ходи, почала ходити у другий клас, і о, у другий клас е, батьки мої переїхали в Братське. Тут у Братському моя е, тьо- тітка Галина Іванівна Пуліківська учителювала, і вона вийшла заміж за е, удівець він був, і в, і в його удівця була така сама дівчинка, як я, двадцять шостого року народження. От, і треба було бухгалтера у школу. Папа мій переї... переїхали мої батьки сюди в школу, і батько робив бухгалтером в школі, а мама техработником е, робила в школі. Ще що?
А розкажіть про найяскравіші враження про початок Великої Вітчизняної війни.
Ну, війна як почалася, то оце ж е, забрали на фронт Черненка Василя Афанасьовича, ще директора школи, а Галина Михайловна, е, то, що він був партійний, е, евакуювалася, і в мене у, на Кавказі жила тітка, о, мамина і Галини Михайловни сестра, і вона туди евакуювалася, і вже у їх був совмісний хлопчик тридцять п'ятого року народження, і ця дочка Василя Афанасьовича, разом вони евакуювалися. А ми осталися в Братському, е, хата без даху, запотолочено тільки, і п'ятеро дітей. Троє нас старших, брат закінчив вісім класів, я сім класів, і сам, менша сестра п'ять класів, а ті двоє маленькі, їм по вісім місяців було, як почалась війна. Ну, ми почули, що мотоцикли, німці уїхали мотоциклами у Братське, і ми запоховалися у сарай, сиділи в сараї, а потім уже, як затихло все, ми вийшли, пішли туди додому. Папу забрали в обоз, бо він у строю не годився, його пахова грижа була, він всю життя бандаж носив.
О, його в обоз забрали. А мама осталася з нами з п'ятьма дітьми. О, ну, ми, як не колхозники, нічого, запасу продуктів у нас ніяких не було. От, і нам на квартиру поставили, у школі був штаб німців. О, і нам на квартиру поставили офіцера із переводчиком, ад'ютант. І хлопчина молодий, теж по-українськи говорив. А брат мій старший був двадцять четвертого году, і вони так вроді як товаришував він з тим хлопцем. І він водив у школу брата мого, і там німці у людей брали свині, от, і для свого штабу готували їжу, там кашу гречану, бо як коли той каші гречаної приносив, така із морковкою тертою, та нам таке воно добре було. І шкури свинячі приносив, о, і ті шкури свинячі не, не обшмалені, нічого, прямо так із волоссям мама помила їх, варила, і ми їли, це ми виживали цим. А Льоня і Галя були маленькі, я пам'ятаю, що я вже в Германії була, а мама розказувала, що німець цей офіцер наріже, поріже там хліба, намаже та їсть. А вони маленькі, Льоня і Галя, їм по два года, то каже: мама, одрізав, намазав, та й дожирає, та й дожирає. А він як коли їм давав дітям, а то не дає, <laughs> він каже, та й дожирає, та й дожирає. О. Ну, а я два года тут робила. І робила і в лісничестві, і на, на городах совхозних робила, і посилали ночі трактори, плуги прочищать, і в жнива робили, снопи в'язали, і кукурузу ламали, качани. Два года робила. А потім, як уже на городах я робила, там у нас був Кедик, так називався, непоганий дядько, фамілія Кедик. От. І прибігає сестра моя менша, вона двадцять восьмого года, прибігає і каже, що є повістка в Германію. О, кидай роботу, йди, бо треба щось, день чи два було, щоб зібратися. О. І я прийшла додому, мама ночі не спала, перешивала там із свого плаття мені платічка, бо тоді ж взагалі не було в магазинах, щоб одежу купити. О. І тоді через день, через день, да, повели мене у поліцію, і всіх позвозили, дітей туди в поліцію. І нас три машини грузові нагрузили, дівчата, хлопці віддільно, дівчата віддільно.
І везли в Германію. Я казала, що за однією машиною мама так, і видно, якось один, може, синочок бігла, кричала, плакала, і аж на ту сторону за Красний міст бігла, плакала. Ну, потім нас привезли на Людмиловку, на Людмиловці погрузили у вагони, товарняки, товарняки. В товарняках там солома була постелена. І нас із Братського була Ніна Чернік, Соня Цис, Катя Сорока, це ж я, і знову Олександровки Зіна, забулася, як її фамілія, Слатвінська. Зіна Слатвінська, ну, в общем, повен, повен вагон нас нагрузили. О, і посадили німця з автоматом. І, всі, і хлопців віддільно, і кругом німець з автоматом. Везли нас через Чорний ліс, в Чорному лісу зробили остановку, сходили всі по своїм надобностям, надобностям. Їсти давали суп якийсь із нечищеною картошкою, так порізано, той суп ми їли. Ще довго роз...
А що ви відчували, коли опинилися в вагоні с- ну, серед юнаків і дівчат? Е, Ну, які відчуття у вас були присутні, коли вас забирали?
Та які плакали, сиділи всі. Плакали, сумували, що ну що ж із дому, який ж нам було. Мені, правда, нам вже було по сімнадцять років, бо два роки тут робила, а, а вже сімнадцять років було, як забирали нас. О, ну що ж, що буде, то буде, так ми і це. Ще давай.
А коли ви потрапили в- до Німеччини, де саме ви працювали, як до вас відносилися, які умови?
Ну, спочатку привезли в село Пфаффендорф називається, там цукровий завод був. О, то, о, там, де беруть проби на цукристість, лабораторія. Я і ще одна дівчинка Маша, нас послали туди, о, і там брали проби на цукристість. О, корзинка була е, така, що е, у стіні круг умонтірований, той круг повертався, пуста корзина е, до мене, а повну цю, що я з, із буряком, всередину. А потім ми той буряк мили, чи, обчищали, чистили. Дві німкені там було і два німці. Німкені проби брали на цукристість. От, а наша така робота. Бувало, другий раз, а обіди давали нашим усім, цим, що на заводі там були дівчатка, то там обіди давали, бувало, ми з Машою підемо, вже нема нам обіду, вже поїли все, то ми <laughs> оставалися без обіду. То німки були непогані, дві жінки, ділилися, там кусочок хліба дадуть нам, щоб ми щось з'їли, то по яблучку дадуть.
А ну, що, як склалося ваше життя саме після, після того, як ви повернулися на батьківщину?
Дякуємо велике вам за вашу розповідь. Було дуже приємно почути з перших уст таку цікаву історію. І справді те, що ви пережили, це справжній подвиг. Але адже дівчина в такому юному віці і стільки працювати, і це і фізично, і емоційно тяжко. Дякуємо вам велике. Ми хочемо вам побажати всього найкращого, адже м, справді дуже чудово, що ви повернулись на свою батьківщину, що ви в змозі нам, з нами поділитися своїми переживаннями і своєю власною історією. І нехай завжди вам щастить, здоров'я, любові, любові вже дитячої, щоб завжди були.
Спасибо вам велике, спасибо.